Привіт! Мене звати Ольга. Вітаю вас на своєму каналі Krugosvitka. Я вже декілька днів проживаю у готелі Lux Grand Baie. Хочу показати вам територію, поділитися своїм досвідом, своїми враженнями. Залишайтеся зі мною, дивіться до кінця, підписуйтесь. Коли ви приїжджаєте, ви бачите ось таку красу, фонтани. Йдемо по колу. Тут у нас дівчата-адміністратори, яким ви можете задати питання. Там магазинчик. Тут невеличкий бар. Такий панорамний вид відкривається. Тут нижче у готелі знаходиться головний ресторан. Там зона пляжу. Пляж поділяється на дві зони. З лівої сторони пляж для віл, більш спокійний, а у правій стороні відпочивають більше з дітками. Ось так виглядає гарна територія. А зараз ми йдемо до номерів, які називаються Residence with Pool. Вони знаходяться от при вході, ми бачимо мостик. Це територія, куди вас привозять у готель. Тут ресепшн. Ось ми бачимо такий мостик, ми переходимо по цьому мостику. І там у нас номери Residence with Pool. В них заселяють, коли приїжджає троє дорослих гостей, або великі сім'ї, наприклад, двоє дорослих і троє дітей. Знизу трафік доволі активний. Ось ці номери. Ось так. Який вигляд вони мають. Зараз пройдемося територію. Це в нас ground floor, номера Junior Suite. Вони виходять на травку до басейну.
Зараз ми піднімемось з вами на третій поверх. На третьому поверсі знаходиться басейн з панорамним видом. Пройдемо до нього. Ще раз ми повинні повернутися у лобі. Так. Прямуємо до басейну. На другому поверсі ми бачимо ігрову кімнату. Також такий невеликий музей. Ми піднялись на третій поверх. У нас тут знаходиться басейн з панорамним видом. Також тут є ще ресторан, який працює не кожен день, і він по запису. Такий бар. Тут зона відпочинку, є диванчики. Від зони ресепшн ми йдемо на сніданок. Сніданок знаходиться в головному ресторані. Тут такий розкішний бар. Тут у нас зона ресторану. Сніданок у нас по меню, обід також. Тут є буфет, де ви можете взяти овочі, фрукти, хліб, сири. Ну, зараз я вам все покажу. Це стійка з камбучею, є проросточки. Тут у нас фрукти. А ось тут у нас на вибір вам приготують фреш, який ви забажаєте. У тій пропорції, які ви захочете. Тут у нас сири, зелень, червона риба, фрукти. Фрукти у холодильнику, смузі. Маракуї, до речі, немає чомусь, але її можна замовити на пляжі, попросивши тарілку з фруктами. Такі булочки, йогурт.
І по меню замовляєте там все, що захочете. Виходимо, друзі, на пляж. М'який пісочок, гарний вхід у воду. Тут ми бачимо лежаки. Це права частина пляжу. Також тут знаходиться зона водних активностей. До речі, всі водні активності безкоштовні, якщо ви проживаєте на All Inclusive. І там ще є інша частина пляжу зліва. Там відпочивають люди, які забронювали віли. Та є декілька лежаків для такого спокійного релакс відпочинку. Зараз ми також туди підемо, подивимось. Така чиста водичка сьогодні. Ви йдете у ліву частину пляжу. Ось так вона виглядає. Тут повна тиша та затишок. Є деякі лежаки, які помічені номером. Це лежаки для відпочиваючих з віл. Тут також дуже пологий, зручний вхід у водичку. На пляжі є кулери з водою, також біля кожного лежака є кнопка виклику сервісу. І ви можете у будь-який час, коли вам захочеться, викликати офіціанта. Зараз ми наближаємось до віл. Це приватні віли з басейнами. Тепер просто гуляємо територію, оглядаємо. Це головний ресторан, декілька барів, головний басейн. Територія надзвичайно зелена, стильна, доглянута. Всі щось миють, чистять, прибирають. Good morning. Персонал дуже привітний. Взагалі у готеля чудовий сервіс. Виходимо до зони басейну. Ось тут знаходиться дитячий клуб готеля. Зараз у тренажерній залі. Є невеличке кафе, навіть можна зробити каву, випити напій. Ось такі тренажери. Зал великий, просторий. Ще є зона Прогулюємось далі територію. Як бачите, скрізь стоять кулери з водою. До речі, у готелі вода тільки у скляних бутлях. В них немає пластику взагалі. Це головний басейн біля головного ресторану. І тут одразу пляж. Біля кожного лежака ми бачимо таку кнопочку. Це кнопочка виклика офіціанта. Сервіс тут, як я вже казала, на найвищому рівні. Обслуговування дуже швидке і всі напої дуже смачні.